Щиро вітаю з днем народження! Щастя, любові та радості кожен новий день. Хай із собою несе здоров'я й краси, доброї долі та грошей доволі, радість в очах хай дарують квіти, всі задумані бажання хай з успіхом збуваються, мирного неба, незабутніх світанків, приємних ранків, затишних вечорів, благополуччя та добра, кохання та злагоди, удачі та везіння, у справах процвітання, наснаги та натхнення, Божого благословення. Хай ангел тебе оберігає своїми крильми. Зі святом! Щасливого дня народження!